Всім привіт! Сьогодні я завершую роботи по повній реставрації, модернізації, осучаснення лампової радіоли МІР-154Р. В попередніх роликах було видно загальний стан цієї радіоли, якою вона була до початку повної реставрації. Сьогодні хочу показати деякі елементи цієї радіоли, тому що зараз їх зберу в корпус і їх видно так наглядно не буде. Дуже багато переглядів, особливо молодь, яка ніколи не бачила оцієї лампи індикаторної, яка дає яскраве зелене свічення. От. Це передня панель цієї радіоли. Радіотканина повністю замінена, та, що була ізначально в радіолі, вона розлізлася по кускам, була прогнивша, тому що радіоприйомнику МІР-154 вже більше 70 років. Тут натягнута нова тканина виробництва США. Приїхала з Америки, ще від Байдена. Дуже непогано смотриться. І отут, в цьому місці, буде такий от зелене око. З тієї сторони панелі буде стояти така лампа. От, оця лампа дає зелений колір свічення, індикаторна лампа, в якої ліпістки будуть розходитися, сходитися при точній настройці на станцію прийому. Потім подивимося, як вона буде працювати вже на зібраному радіо. Отакий шильдик примінен в радіолах МІР-152, МІР-154. Отакий необичний. От, там вигнуте скло і на склі насічки. Вон видно насічки, глобус земного шара нашого з меридіанами, паралелями. Ну і плюс лаврова така, лавровий віночок. І зверху голуб міра. Символізує радіолу МІР. Отака панель. З другої сторони вона зашпонірована, покрашена, пролакована. Хватить і служить цій панелі ще як мінімум 70-100 років.